Обмін погрозами. Дональд Трамп пообіцяв К Н Д Р вогонь і лють. Пхеньян у відповідь пригрозив ударом по військовій базі США на острові Гуам. За що Трамп хоче покарати Північну Корею та чи витримає можливий удар протиракетна система США? Дивіться далі.
인민군 전략부는 애 없이 남조선 성공의 나라들로 우리를 자극하고 위협 공갈하고 있는 미제의 핵전략 폭격기들이 출고한다 있는 앤더슨 공군기지를 포함한 괌도의 주요 군사기지들을 이하 견지하고 미국의 엄중한 경고 신호를 보내기 위하여 중장거리 전략탄도로켓 화성 십이형으로 탄도.
Збройні сили Північної Кореї ретельно вивчають можливість удару стратегічною балістичною ракетою «Хвасон дванадцять» по острову Гуам. Це робиться для того, щоб знищити військові бази США, включаючи базу військово-повітряних сил Андерсона, де розташовані американські бомбардувальники, що загрожують Північній Кореї. І таким чином ми надсилаємо серйозний попереджувальний сигнал США.
Ця заява пролунала через кілька годин після того, як президент Дональд Трамп пригрозив Північній Кореї вогнем і люттю, якщо та буде загрожувати Америці. двадцять восьмого липня К Н Д Р здійснила черговий тестовий запуск міжконтинентальної балістичної ракети і заявила, що тепер її ракети з ядерною зброєю здатні досягти материкової частини Сполучених Штатів.
Погрози з боку Північної Кореї перевищують усі допустимі норми. Вони зустрінуться з вогнем, люттю і, власне кажучи, силою, яких світ ще не бачив.
Гуам – суверенна територія США в Тихому океані з населенням понад сто шістдесят тисяч. На острові розташовані американська база Андерсен, де дислоковані стратегічні бомбардувальники Б п'ятдесят два і військово-морська база Апра-Харбор.
Short time frame, the most important thing for the community would has not changed. Guam Homeland Security officials saying they do not want to alarm the public at this time.
Губернатор Гуаму повідомив, що в жителів острова немає причин боятися удару Північної Кореї.
Local and military officials are said to be monitoring the situation after North.
My Homeland Security Advisor, who is in communications with Homeland Security and the Department of Defense, notes that there is no change in the threat level resulting from North Korea events.
Сьогодні ми прокинулися зі звісткою, що Північна Корея хоче помститися США, напавши на нас, і що К Н Д Р начебто розробила технології, які дають їй можливість запустити ракету на Гуам. Я на постійному зв'язку із Міністерством національної безпеки США.
H S A George Charkis reminds us that there are several levels of defense all strategically placed to protect our island and our nation.
Нагадую, існує кілька рівнів захисту нашого острова і нашої нації. Ми готові до будь-чого, Америка буде захищена.
Additionally, I've reached out to the White House this morning.
Держсекретар США Рекс Тіллерсон теж вважає, що американцям нічого не загрожує.
I have no concerns about uh, this particular uh, rhetoric of the last few days.
Я не стурбований цією риторикою останніх днів. Президент, як головнокомандувач, вважає за потрібне зробити дуже сильну заяву в бік Північної Кореї.
I think the, the president, again, uh, as commander-in-chief, I think he felt it necessary to issue a very strong statement directly to North Korea.
Президент підтвердив, що США здатні повністю захистити себе від багатьох нападів, тож американський народ повинен спокійно спати вночі.
But I think what the president was just reaffirming is the United States has the
Натомість американські політики, експерти і ЗМІ погрози Трампа на адресу К Н Д Р розкритикували і застерігають від конфлікту з Північною Кореєю.
As tensions escalate, the Washington Post reported on a U S intelligence assessment that North Korea has successfully produced.
Back here. But you know, if you make a threat toward North Korea, it's important to be able to also have a plan for following through on what you do on the threat.
Важливо мати план дій для того, щоб подолати загрозу. І ми дійсно не на тій стадії, щоб йти дорогою, яку запропонував Трамп. Президент хоче ув'язатися в конфлікт, не використавши всіх інших варіантів для його врегулювання.
And we're really not at a stage uh, where I think uh,
Від початку року, попри застереження з боку О О Н, Північна Корея неодноразово проводила ракетні випробування.
Pyongyang is still smarting over the U N Security Council's unanimous decision and over its continued missile tests that could slash the country's export revenue by a third.
п'ятого серпня Рада безпеки О О Н ухвалила резолюцію про посилення санкцій проти Північної Кореї. Це скоротить експортний виторг К Н Д Р, що становить три мільярди доларів, на мільярд.
Leader Kim Jong-un has made no secret of plans to develop a nuclear
Крім того, Північній Кореї заборонено розробляти балістичні ракети та ядерні технології, але країна й надалі реалізовує свої військові програми. Ірина Мілошевська, новини на Першому.